Оце що значить купувати не у провірених місць. Однієї в мене не вистачило, і купив я був десь на західній. Ну, ось вона вмерла, вона пару тисяч поїздила і вже 3,3. Перша форсунка, та що була не така, як усі. Ну, вона то така, всі по маркировці, але так що потрібно робити заміну. Швидке зняття форси. Ключ на 14 такого типу. Открутили, открутили, тут послабили, тут отвели в сторону. Тут витягуємо скобу пласкогубцями. Витягнули далі. Велика викрутка. Вставляємо сюди, піддіваємо, витягуємо. З цієї сторони придержуємо руками, коли підковирюємо, щоб не було перекоса. Виштовхнули її. Тут зняли. Сюди. Використовую таку насадку, вставляю і різко кручу, викручую. Все, на цьому витягуємо форсунку, протираємо, використовуємо магніт для підложки. Використовуємо фрезу для чистки. Потім змащуємо нову форсунку, міняємо колечко. Якщо вона у вас дуже давно стояла, міняємо болтик. У мене 2000 приблизно міняю, тому ні. Протираємо посадочне місце. Далі 7 нанометрів і потім дотяжка на 90. Так ставимо і дотягуємо. Відчувається в кінці, що все. На цьому затяжка зроблена. Далі зробив такий переходник і його одягаю на ключ. Ключ у мене з однієї сторони на 13, а з другої на 14. 14 одягаю на трубку, ось сюди. Сюди одягаю такий переходничок, сам придумав. І зараз буду тягнути на 22. Мого здивування, на 22 нанометрів потягнулися майже всі. Тільки один патрубок був зажатий правильно. От вам може бути ще де підсос повітря від неправильної затяжки оцих трубок.
На цьому все. Показники кращі, але нулів нема, бо, мабуть, же ж таки ця форсуночка не в ідеалі працює разом з ними усіма. Тому так. Ось такі вийшли показники.